6,47, 30. Є, да, так. Да, да. Це й допомогти. Я доповню. 0,1,35. Постріл. Щоб, як говориться, оркам завжди було весело, відпрацьовуємо наведення на ціль, ведення вогню. Щоб максимально велику кількість роздати білетів на корцетком зону, що демонструють безпосередньо. Так, що ми по результатах стрільби, бачимо два розриви. Один е пішов лівіше, другий ще лівіше. Так? Чому? тому що ми не врахували метообстановку, вітер іде у нас боковий і міни відповідно трошки знесли. Тому зараз внести корективи. Та сама ціль однею міною повторить. На 15, 15. возьмете. 15. 15. Да. 0,150. Да. Тренування відбувається майже щотижнево, щоб в максимально бойовій обстановці, щоб удосконалити свої навички у поводженні з цим видом зброї. Основна задача нашої команди прикрити позицію бойової машини, щоб до неї не підійшов десант, нічого не піднесли і прикрити її привістити. Всі дуже готові, налаштовані, всіх дуже бойовий дух. Налаштовані тільки вперед. Я захищаю свою землю, свій дім і свою сім'ю, свою державу. І моя команда точно так само. Може, будемо стріляти в той шов. Так що, я думаю, десь ось такої оставь. От той шов до нас, бачите, це поле. Да. Є нові види озброєння, їх освоюємо. І стараємося якомога швидше їх використовувати. А ну, дивіться, мені якось так. Осколочки. Один до одного вони не підходять. Ми маємо закистити нашу землю, і їх знищити. Вогонь! Красавчик! Сіль! На тисні 50 метрів лівору! Вугань! Бач, настільки менше падає осколок. Ти правильною шкалою прицілиться? Go on.